Друзі, всім доброго дня! Сьогодні придбав такого динозавра. Це нова антена від Гірані, він же Шахід. 16-канальний, уже достатньо часта річ. Ну, не сильно така часта, але вже не рахується рідкістю. Має 16 камінців на собі, всі китайського виробництва. Так вона виглядає всередині. Блок управління, 16 каналів, 2 виходи. От, все комплектне, ціленьке. Пропонуйте, якщо маєте, також пропонуйте ось такі простіші восьмерочки круглі теж є. Є ось такі, це новіше, ще статистики немає. Деякі кажуть, що вони стоять тільки на реактивних. Тут іде, виходить 6 камінців квадратних і один такий круглий, він відвалився. Беремо взагалі будь-які антени, аналоги імпортні. Комети беремо всі орлановські, з УМПК, 4-канальні, 8-канальні, 12, 16 канальні. Так що у кого що є, пропонуйте не тільки антени, але будь-що від армії опонента, м'яко кажучи, да? Будемо оцінювати і можемо викупити.